Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас сьогодні перше серпня, а це означає, що у нас виходить, звісно, вкладочка ось така. М, Появлення нового X костюмчика. І да, тут ви можете подивитися гардероб. Які друзі є, які є X костюми у своїх друзей. Ну ось у Фастіка тільки є три X костюмчика на одну звізду і Ануха на дві. У мене двохзвіздний Посейдончик. М, Можна подивитися характеристики X костюмчика, можна подивитися, якщо хочете, заходьте, дивіться. Е, конечно, саме вкусне це счетчик. Можна поділитися событием, наприклад, три рази поділити событием, забирати купончики на тридцять, на сорок і на п'ятдесят U C. Е, і, конечно, вход в игру. Кожен день ви забираєте одну монетку і, конечно, завершити матч сто раз. Можна завершати у е, мире чудес односекундні матчі. сто раз проходите і, в принципі, забираєте всі монетки, сто монеток. І тоді відкриваєте отут один або десять раз сразу і забираєте ось такі награды. Можна такі награды забрати. Конечно, кусочки, конечно, купончики і, конечно, джишки, біпішки. В принципі, окей, надо лутать, поки есть время.